Всім привіт! І це серіал Тока Бока. Ой. Так, мала. Так, мала. Хватить сидіти в ноутбуці. Ну, мама, я хочу ще там поіграти, подивитися, що там соловять, подивитися, що там відосики. Ні, ти сказала більш. Все. Ой. Так, ну що я візьму? Візьму шоколадку, значить. Смачненька. Через 5 годин. Так, як приготувати салат в домашніх умовах? Мам, ой, а чого ти в ноутбуці мені не дозволяєш, а сама лаєш там? Ой, доті, це не то, що ти подумала. Зараз я подивлюся там, що можна купити. І подивлюся там ролики, подивлюся, як запекти курку, подивлюся, все хорошо. Та добре. Вона сама казала, що мені не можна, тобто в ноутбуці, а сама сидить в ньому цілими днями вже. Так, я все чую. Зараз подивлюся, що тут там можна купити. Продовження слідує.